Заклади освіти Мукачівської громади готові до опалювального періоду. З двадцять першого жовтня опалення ввімкнуть у дитячих садочках. У школах тепло вмикатимуть при середньодобовій температурі плюс вісім протягом трьох днів. Більшість закладів освіти, а це понад вісімдесят шкіл, дитсадків та заклади культури, обладнані газовими котлами. Ще декілька установ використовують тверде паливо чи палети, якими вони вже забезпечені, повідомляють в управлінні освіти. Цього року для закладів освіти придбали двадцять два модернізовані газові котли. Ще двадцять шість таких котлів встановили минулоріч.
Нам вдалося закупити двадцять два модернізованих котли, які ми будемо вже встановлені у дванадцяти об'єктах закладів дошкільної освіти, загальних, закладах загальної середньої освіти. І ці котли вже впродовж, ну, скажімо, минулого року двадцять шість таких котлів ми замінили. І відтак вони дозволяють і забезпечують систему дистанційного контролю, які можна буде відслідковувати відповідні показники і дозволятимуть менше видатків здійснювати щодо забезпечення роботи операторів. Впродовж літнього періоду нами зроблена повірка всіх приладів обліку, які підлягали цій перевірці цьогоріч. Вирішені всі питання підготовчого характеру котельного господарства. І я можу сказати, що, зокрема, котельне господарство для роботи в опалювальний період абсолютно повністю готові. Кожний керівник має подбати закладу освіти та культури про те, щоб приміщення, де перебувають діти різного віку, вони відповідали санітарним вимогам, тобто забезпечили необхідний температурний режим.